Побачив мене, і на обличчі з'явилася така тепла, щира усмішка, що в мене всередині одразу щось розтануло. "Привіт, ти виглядаєш карколомно", каже він, і в голосі ні краплі фальші. А погляд такий, ніби він справді мене бачить, а не просто сканує на предмет відповідності якимись своїми стандартами. Приємно, курва. "Ну, привіт, таємничий незнайомець", відповідаю, намагаючись приховати хвилювання. "Куди ведеш свою жертву сьогодні?" Він засміявся. "Побачиш, це тут, зовсім поруч, і обіцяю, ніяких жертвоприношень". І ми пішли. Але не в якийсь там пафосний ресторан з білими скатертинами, як я спершу подумала, а звернули в один з тих старих київських двориків-колодязів, про існування яких я, хоч і прожила в Києві майже все життя, навіть не здогадувалася. Там, у глибині, ледь помітна вивіска і вузькі двері, що вели кудись униз, у підвал. Ого, думаю, куди це ми? Зараз ще в якусь секту мене затягне. Але цікавість і легкий алкоголь від квіточки вже зробили свою справу, я безстрашно рушила за ним. Спускаємося крутими сходами, відчиняються ще одні двері, і я просто офігіваю. Невелике затишне приміщення, стіни з необробленої старої цегли, м'яке, приглушене світло від якихось вінтажних ламп, тиха, ледь чутна лаунж-музика. А головне – аромат. Неймовірний, просто божественний аромат свіжозмеленої кави, кардамону, кориці і ще чогось такого солодкувато-пряного, від чого голова йшла обертом. Це виявилася якась андеграундна кав'ярня-галерея, де на стінах висіли картини молодих художників, а в кутку стояв старий програвач з вініловими платівками. Атмосфера – абсолютний кайф. Така інтимна, творча, ніби ти потрапив у якийсь паралельний світ, схований від міської метушні. "Ну як тобі?" – питає Макс з усмішкою, спостерігаючи за моєю реакцією. Це просто капець як круто", видихаю я. "Як ти взагалі знайшов це місце? Я тут сто разів повз ходила і навіть не уявляла, що таке існує. Люблю такі, знаєш, нетуристичні місця. Тут якось по-справжньому, без фальші". Ми сіли за маленький дерев'яний столик у напівтемному кутку. Він замовив нам якусь фірмову каву зі спеціями, яка виявилася просто божественною, і тарілку якихось східних солодощів, що танули в роті. І ми почали говорити. І це була, мабуть, одна з найкращих розмов у моєму житті. Не про роботу, не про якісь побутові дрібниці, а про все на світі, про улюблені книги, які змінили світогляд, про музику, від якої мурахи по шкірі, про найбожевільніші мрії і найпотаємніші